Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і маленьке доповнення. Ну, стосовно Анцелевич та Дмитра Кушко, цього читера та полюблювачів РФ, я вже казав. Це все є в попередньому відео. Будь ласка, подивіться, як в 22-му році вони жалібно благали, щоб їм допомогли. Їм збирали кошти, вони виїхали до Європи, точніше виїхали як на чемпіонат Європи, а потім не залишилися, після чого постраждали інші молоді шахісти, їх вже не випускали, юні шахісти. Ну, вони залишилися в Ірландії, але потім, ось зараз, вже приблизно півроку, вони мешкають у Білорусі, ось і все, шах і мат. Я розповідав про те, що потрібно вмикати голову, щоб не потрапляти на таких шахраїв, як ці, як Коваленка, Василь зі Скадовська, який вивозив дітей. Все це в попередньому відео. Але я хочу сказати декілька коментарів. По-перше, один з коментарів, зачитати декілька з коментарів. Один з коментарів був про те, що вже в 22-му році Кушко відмовився підіймати прапор України на чемпіонаті Європи. Ось такий був цікавий момент. І це привело, звичайно, до скандалів, бо патріоти були обурені, на країну напали, а йому все рівно. Ну і ще один момент там прокоментував некто. Чес Равін, він себе називає, Андрій Чуравін. Цей розрядник дійсно в 22-му році, ну, скажімо так, допомагав деяким людям з отриманням віз. Він та в нього були якісь допомічниці, одна з РФ, як потім виявилося, інша з Молдови. Можливо, це була помста, бо потім в мене була збережена гілка, я її виставляв в 22-му році чи в 23-му, 22-му у Фейсбуці і виставляв, можливо, навіть в Ютубі, гілка з листуванням, де вони, ці помічниці і там і інші молдовані, звинувачували Україну в нападі на Молдову. Ще тому, дуже давньому. Тобто, можливо, вони якось мстяться, можливо, вони просто звикли жити у лайні і їм, і вони дуже дивуються, чому людям це не подобається, нормальним, адекватним людям. А можливо, і щось інше. Я розповім, як було в нас коротенько. Отож, чесно кажучи, я в 22-му році не до кінця знав, що робити, але зрозумів, що дружині з дитиною потрібно 100% поїхати.
Звичайно, можна було просто поїхати через Крим, але на відміну від усіх тих, хто зараз намагається піаритися на війні, я ще з 2014 року зайняв дуже таку стійку позицію. У мене були, мабуть, дуже-дуже неприємні пости, що навіть ФІДЕ вигадало своє жалюгідне розслідування, додавши туди таких зрадників, як Ільянов, Голубів та Вовк та інших, і намагалися щось знайти, якісь порушення в тому, чому мій рейтинг Бліц був третій у світі. Порушень вони не знайшли, хоча дуже намагалися, дуже намагалися нафальсифікувати, але ну не вийшло, ну ніяк. Це вони кілька років цим займалися і потім просто частину рейтинга забрали. Ось так по-орківськи вкрали унітаз. Але ну, я розумів, що їхати через Крим мені точно небезпечно, в тому сенсі, що небезпечно з родиною, так? Тому що якщо ми поїдемо, ну, може і родина через це постраждати. І я кажу їм, ну давайте кудись тоді їдьте, а там вже подивимось. І в мене учні були в Англії, багато учнів, і знайомі були. І вони кажуть, ну давайте якось вирішити питання. І тут я, дурень, раптом потрапив на пост цього Чес Равіна, який був в мене в друзях якимось чином жахливим. І він писав, як він там всім допомагає, і звертайтеся до мене. І я, дурень, прорахувався, замість того, щоб відразу звернутися до своїх друзів, до своїх учнів, я чомусь звернувся до нього. Не знаю, можливо, це ті обстріли якось, ну, тоді в Одещині були ну, дуже жахливі обстріли. І ну, ми з окупованих Олешок таки прорвалися до Одеси. І не знаю, ну ось помилився я, написав йому. Якось ми сконтактували, всі ті обіцянки, про які казали, вони, я наперед скажу, ну все це було брехнею. Ну, поїхала дружина з сином, ми накупили подарунків цьому Андрію. Він чесно питав, можливо, якась потрібна фінансова допомога. Я сказав, ні, у нас фінансова ні, там з візою та й все. І, можливо, там десь з розміщенням, як це в них називається, в спонсорів, тобто можна жити в якійсь сім'ї. Так він сказав, допоможе. Спочатку мова ж, він спитав, в якому місті ви б хотіли жити, які там хобі в дитини, там, спитав, як навчається і так далі. Це дуже важливо, друзі. Я розповів, що дитина відмінно вчиться, що він кандидат у майстри спорту з шахів, що в нього є й перемоги над майстрами, просто ну так сталося, то ковід, то війна, що ми майже не грали, що дружина майстер ФІДЕ, що дружина тренер, що в неї вища освіта, в неї багаторічний досвід керування різними організаціями, успішний досвід. І, звичайно, хочемо жити в якомусь, вони хочуть жити в більш-менш великому місті, щоб можна було нормально вчитися і так далі. Ось він зі своїми спонсорами запхнув у таке лайно, де навіть школи не було. Навіть школи не було. Там такий малюсінький був це містечко малюсіньке, ні школи, ані шахового клубу, нічого не було. Більш того, це було дуже незрозумілі якісь умови, тому що дуже брудно, усюди лайно, якісь побите скло, прямо у кімнаті, яку сказали, що прибрали для них. Отак зустріли. Звичайно, дружина була у шоці, ми почали відразу, я почав до своїх друзів, до учнів вже звертатися, але і вона повинна була відповісти ось цим помічникам Чуравіна, що та як. Вона їм написала, що тут жити просто неможливо. І вони їй кажуть, а, ну добре, ми вам підшукуємо інший варіант. Інший варіант – це все, що потрібно знати про Чуравіна і його помічниць. Інший варіант, вони поїхали. Містечко трішечки більше, але теж так собі. А головне інше. Вони, порушуючи закон, направили молоду жінку. Добре, що вона ще поїхала з сином. І вони поїхали до якогось, можливо, збочинця. Тому що той ледве не за руки чіплявся. І, ну, вони без речей поїхали подивитися. Ой, залишайтеся, залишайтеся, а хто у вас жив? Та в мене жила жіночка з двома дітьми. А чому вона поїхала? Е, Б і так далі. Він не зміг відповісти. Такого, в принципі, це просто заборонено. Таких немає умов. І, звичайно, після цього дружина просто написала все, що ми не будемо спілкуватися підтримувати відносини з Чуравіним та його удільницями, тому що вони, можливо, якісь свої схеми там крутять, але це точно не про допомогу. Те, що він зробив, це як ніж у спину. Тому Звичайно, що можна сказати? Я Чуравіну все написав. Він почав ще на мене наїжджати. У це лайно, яке створило такі величезні проблеми, ще й почав наїжджати. Через друзів ми дуже легко знайшли гарні варіанти у Манчестері. Порядних людей, порядну сім'ю, з якими досить товаришуємо. І ось це лайно Чуравін час від часу намагається зробити мене винуватцем і ще й пише, що я його усюди заблокував. Ні, я буду з тобою, з негідником, спілкуватися. Багато українських жінок, я думаю, через такого, як він, мали неприємності різного характеру. Хтось жив, повернувся в Україну, бо жив в дуже жалюгідних умовах. До кого, можливо, теоретично хтось і чіплявся, якісь ці застарілі англійці. Тут може бути дуже багато різних версій. Але я скажу точно, довіряти Чуравіну, на мою думку, ні в якому разі не можна. Це дуже хитра і дуже підла людина. Я в цьому впевнений на 100%. Якщо ви маєте з ним справи, ну що ж, ви приречені на якесь погане вибивається.